Сьогодні близько шостої години ранку полтавські правоохоронці вилучили зброю у чоловіка. Звук пострілу почули у Київському районі міста. Полтавці зателефонували на лінію сто два. Попередньо встановлено, що з пістолета, який має ознаки переробки, стріляв тридцятивосьмирічний місцевий мешканець. Як повідомив речник Полтавського районного управління поліції Василь Зуб, обійшлося без постраждалих. Поліцейські вилучили зброю та набої і направили їх на експертизу. Відкрито кримінальне провадження.
Подія сталася шостого вересня близько шостої ранку по вулиці Володимира Данилейка. Е, І про подію стало відомо від громадян, які зателефонували до відділу поліції номер один, це Київський район міста. На місце події негайно прибула слідчо-оперативна група поліції. Попередньо встановлено, що з пістолета, який має ознаки переробки, стріляв тридцятивосьмирічний місцевий мешканець. На щастя, ніхто не постраждав. Поліція вилучила зброю та в- направила її на експертизу. За даним фактом, слідчим підрозділом поліції під процесуальним керівництвом Полтавської окружної прокуратури розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті двісті шістдесят три Кримінального кодексу України, а саме за незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. Санкція статті передбачає від трьох до семи років позбавлення волі.